Накипіло вранці.
Накипіло вранці звучить у ваших радіоприймачах та гаджетах. Я, Володимир Носков, з вами до 11 ранку. У нас вже відбулася зміна гостей, і нам це дуже приємно. А вже другий тиждень, як в Ізюмі, що сильно потерпів під час російської окупації того року, підлітки разом із батьками приходять до хабу стійкості для дітей та дорослих. На безпечній локації вони можуть пограти в настільні ігри, помалювати, взяти участь у конкурсах, вікторинах і майстер-класах. А в створенні дитячого простору брали участь благодійна організація «Фонд СОС Дитячі містечка» за підтримки німецького телеканалу RTL. Зокрема, ведучі та журналісти каналу збирали кошти на допомогу України під час проведення телемарафону. А сама ж локація трансформується до майданчик дозвілля із сучасною мультимедійною технікою, різноманітними іграми, бібліотекою, басейном із кульками та іншими активностями. А у разі необхідності локація може використовуватися як бомбосховище для мешканців та мешканок громади. Докладніше буду розпитувати про хаб стійкості для дітей та дорослих у Ксенії Семеняк. Вона є провідною менеджеркою психосоціального напрямку благодійного фонду СОС «Дитячі містечка», а також з нами на зв'язку Ольга Шаповал, менеджерка мобільних команд психологів. Сама пані Ольга родом із Ізюма та працювала над реалізацією проєкту щодо створення хабу <laughs> так, дитячого і не тільки дитячого, а й дорослих. А пані Ольго, пані Ксенія, доброго ранку.
Доброго дня.
Ну, розказуйте, що вже встигли зробити діти на вашій локації?
Доброго ранку.
Ксенія, давайте з вас.
Так, насправді це такий важливий проєкт для нашої організації, створення цього безпечного простору для дітей, підлітків, дорослих, щоб була змога відчути себе дитиною, щоб була змога отримувати всі необхідні дитячі забавки і не тільки, а й психосоціальну підтримку. Ми побачили ще під час відкриття, яке відбулося у нас 17 серпня, що особливо меншим сподобався наш басейн з повітряними кульками. Вони дуже його полюбили.
Пострибати, погепати – <laughs> це, звісно, завжди приємно.
Так. Да, і це, між іншим, дуже корисно з точки зору психоемоційної розрядки, такі дуже підтримуючі активності. А старшим підліткам дуже зайшли настільні ігри, сподобались різні мультимедійні гаджети.
Можливості.
Да. В принципі, ми побачили інтерес ще з моменту відкриття. І от Оля може підтвердити, що у нас кожного дня є відвідувачі, кількість тих, хто долучається, тих, хто проводить час у нашому просторі, вона тільки зростає.
Оль, а в Ізюмі багато вже повернулося дітей?
Ну, в Ізюмі на момент окупації я не можу говорити, скільки точно перебувало дітей, але наразі так, діти повертаються, мешканці повертаються, тому їх кількість збільшується. Точних даних, ну, на жаль, ми не маємо.
Немає, я розумію, так. А, Оль, я так розумію, Оль, я так розумію, що 1,5 роки тому на цьому місці було занедбане приміщення, в якому люди переховувалися під час авіанальотів.
Скільки дітей наразі повернулося.
І от якраз я прочитав одну реакцію хлопчика, Саша його звати, каже, о, каже, а тут ми ховалися, а тепер тут так красиво. Розкажіть, що вам довелося пройти, щоб вдалося створити такий красивий, зручний хаб для дітей і дорослих? Алло.
Ну, насправді ми тоді приїхали з Ксенією, да, мене чутно, так?
Так, чутно, так. Угу.
<laughs> А ми були з Ксенією в Ізюмі, і також, дякуючи місцевій владі, вони відгукнулися на нашу пропозицію створення такого хабу, та ми саме були в цьому 11-му ліцеї. Це було, ну, звичайне підвальне приміщення, яке та частина, яку ми переобладнали, вона не використовувалась, тобто, да, і ми почули від дітей про те, що вони якийсь час там переховувались, та, на початку повномасштабного вторгнення зі своїми родинами. І для них дійсно це було таким перевтіленням приміщення, яке відбулося.
Так, і як тепер виглядає цей хаб? <clears throat> Тобто там це одна локація, чи там можна трансформувати це на кілька кімнат?
Насправді у нас наразі там є одна велика кімната і менша кімната для більш таких індивідуальних зустрічей, малих груп або, там, наприклад, індивідуальних консультацій психолога. І інша кімната, вона є такою більш великою, та яка може трансформуватися і під якісь рухові активності, і під, ну, достатньо великі групи дітей.
Ось тому
А мені Ксенія сказала, що от є адміністратор, який в будь-який час може прийняти групу дітей для ігор, а є ще, як сказати, команди, які щотижня чи через день, я не знаю, зараз ви мене виправите, приїжджають для проведення тих чи інших активностей, майстер-класів або ж психологічних консультацій, так?
та дійсно, навіть вчора була наша команда, ну, мобільна команда психологів, да, яка приїжджала, проводила і майстер-класи, і групові заняття, і також за необхідності індивідуальні консультації. І, ну, взагалі ми відкриті для того, і аби будь-яка організація, да, ну, відповідно, там у вільний час ми можемо приймати, запрошуємо до партнерства, до відвідування, до проведення заходів в нашому просторі. Тому тут ми дуже відкриті.
Тобто, якщо, наприклад, якісь шкільні гуртки або позашкільної роботи заклади хочуть провести або конкурс, або зустріч із своїми учнями та ученицями, вони можуть до вас записатися і провести там своє заняття та у безпечній локації.
Так, все вірно, і навіть вже педагоги цього ліцею, що дуже добре, да, вони також вже приходять, дізнаються, коли вони можуть, ну, тобто, коли та, ну, в них навіть між собою певний графік вже такий є, да, коли хто приходить там зі своїм.
Так класно, можливо, для уроків вони зможуть використовувати простір для певних, наприклад.
Можливо, навіть у нас є там певна кількість ноутбуків, які ми заклали для того, що якщо навіть у дітей немає можливості там виходити з дому, доєднуватись до онлайн-навчань, тому вони можуть це зробити, приходячи в цей простір.
Окей, я подивився, чим займається ваш фонд, і на що я звернув увагу, що ви не просто пропонуєте зустрічі із психологами, якісь там тренінги, а ви спочатку вивчаєте потреби дітей, їхніх батьків, а потім намагаєтесь на них реагувати. Я не прошу там називати якісь там прізвища чи імена, але мені цікаво, що ви наразі з'ясували, з чим треба зараз працювати, допомагаючи хлопцям та дівчатам?
Ну, безумовно, по території Так, це Ксенія.
Це Ксенія у нас говорить. Угу.
По території всієї Харківської області і не лише Харківської області потрібна психосоціальна підтримка, тому що ті обставини, з якими зіштовхнулись ми всі, з якими зіштовхнулись люди, особливо в постраждалих громадах, вони є нетиповими, вони є ненормальними для нашого життя. І є потреба у такій психоемоційній підтримці, потреба у тому, щоб навчати людей таким навичкам саморегуляції, які вони зможуть і надалі самостійно використовувати, да, вміти долати тривожність, опановувати страх, працювати зі стресом. Для дітей дуже важлива соціалізація і можливість їм відновлювати ті ж самі комунікативні навички, тому що насправді тривалий час ця складова відсутня в їхньому житті через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення. Оцей ключовий навик для людини, да, соціалізації взаємодії, він був відсутній.
Так. От завтра, до речі, перший урок, 1 вересня, та, завтра, і от перший урок буде присвячений дитячому ментальному здоров'ю, і відомі психологи України будуть розповідати діткам, як треба реагувати на ті чи інші виклики, як можна допомагати собі. І от у випадку цього я хочу вас запитати, ви дітей вчите, самодіагностуванню, якщо можна так сказати, складною мовою, і не просто виявленню у себе якихось там, да, тривожних моментів, а ще й спробувати вгамувати свої емоції, спробувати інакше ставитися до тих чи інших <clears throat> подій, пов'язаних з війною.
Так, це якраз частина того, що роблять наші психосоціальні мобільні команди, наші психологи, соціальні фахівці, соціальні педагоги. У нас є спеціальна програма, яку ми реалізовуємо ще з минулого року в західних областях і реалізовуємо безпосередньо в Харківській області в різних форматах, переважно в офлайн, але й в онлайн. Це безпосередньо такі, ми їх називаємо уроки психологічної стійкості. Саме в рамках цих занять психологи допомагають дітям працювати з тривожністю, з стресом, навчають їх практично, як за рахунок таких простих вправ можна опановувати себе, да, якісь додаткові інструменти. І потім ми знаємо, наприклад, що діти це використовують і навіть розповідають батькам, як можна себе заспокоїти, як правильно дихати.
Оце найголовніше, що через дітей можуть освічуватися, так, <clears throat> дізнаватися батьки.
Такі от.
І це, мені здається, набагато ефективніше, правда?
Да, насправді це, ну, дійсно вражає, наскільки це може мати через дитину вплив і на її оточення, на її родину. І це те, над чим ми працюємо.
А наразі хаб стійкості є тільки в Ізюмі, але от бригади ваші їздять різними громадами. Можливо, є у вашого фонду плани розширення мережі таких хабів, бо у нас є ж та сама Балаклія, у нас є Куп'янський напрямок, у нас є чимало громад, де дітки потребують, а зараз підтримки і соціальних працівників, і психологів, і арт-терапевтів, казкотерапевтів.
Так, насправді наша організація активно створює такі простори, сенсорні кімнати. У нас наразі вже по Україні просторів, створених суто нашою організацією або у партнерстві з іншими благодійними фондами, вже понад 60, в тому числі в прифронтових територіях, да, в Харківській області, в Чернігівській області. В Харківській області ми плануємо розширювати свою роботу. Поки що, да, намагаємося досягти тих, хто потребує допомоги, шляхом мобільних команд, але ми завжди шукаємо ресурси, щоб розширювати можливості створення таких просторів безпечних, і розуміємо, наскільки велика потреба саме в постраждалих громадах, перш за все через знищення інфраструктури, а діти у громадах залишаються, діти потребують такої допомоги, тому ми не виключаємо, що ми будемо розширювати такі простори в майбутньому.
Угу. Оль, я ще хочу наостанок запитати про мобільні бригади психологів, команди психологів. А от мені цікаво, як виглядає ваша робота. От ви приїжджаєте до певної громади. Я не знаю, можливо, це якийсь бусик, наприклад, так? А як ви домовляєтеся з бібліотекою, чи дітки приходять до вашого бусика? І от головне, як ви виходите з ними на оцю комунікацію, щоб вони вам відкривалися, щоб ви могли опрацьовувати їхні проблеми, які вони, можливо, в собі тримають.
Ну, насправді у нас дійсно в Харківській області є і бусик невеликий, і є позашляховик. Тобто в нас дві машини, ми комунікуємо насправді з громадами, це може бути різні, це може бути через освітні заклади і через керівників громади. Ну, тобто ми насправді шукаємо приміщення, де б це можна було провести такі безпечні заняття з дітьми. Ми не збираємо великі групи дітей, а також, ну, знаєте, ще є таке, <laughs> як то кажуть, сарафанне радіо, та, про нас вже знають, до нас доєднуються, тобто є ті, які з нами вже працюють, і тому про нас говорять. Ми отримуємо ці запити через сайт, на телефони нашого координатора. А також, ну, тобто тут ми шукаємо різні шляхи, як ми можемо саме дійти до тих, кому необхідна наша підтримка і допомога.
Дуже хочеться, щоб ви з хлопцями та дівчатами продовжували, знаєте, сприяли їхнім мріянням, так, їхнім фантазіям, і щоб ви їх підбадьорювали, надихали, щоб вони от з часом, так, незважаючи на те, що зараз тривожно, на те, що зараз війна, але щоб вони дочекалися так перемоги і потім вже здійснювали свої мрії в розбудові своїх громад, міст, сіл, зрештою нашої великої держави України. Ну і таким чином це буде такий ваш величезний внесок у спільну перемогу. Про хаб стійкості для дітей та дорослих в Ізюмі нам розповідали Ксенія Семеняк, вона є провідною менеджеркою психосоціального напрямку благодійного фонду СОС «Дитячі містечка», а також Ольга Шаповал, менеджерка мобільних команд психологів. Дуже вам дякую. А, друзі, на цьому я з вами не прощаюсь. Ми з вами почуємось десь о 12:25, коли почнеться подкаст «Пліч-опліч», який присвячений воїнам та ветеранам війни. Будемо сьогодні говорити про дуже цікавий проект «Центр ветеранського розвитку». От бачите, зараз ми говорили про дитячий розвиток, а згодом будемо говорити про ветеранський розвиток. А цей центр відкрився на базі Харківського національного університету імені Каразіна. Тож моя команда чекає вас біля радіоприймачів вже після 12 години. До зустрічі!